Це абрикоси, ну, років 20 сажали ми її з пожарним Харченко Сережей, який мешкає в селі Рогань. Родила великолепно. Вся улица собирала. Шкода. Ну, посадим іншу.
Безпосередньо до сусіда залетіло прямо в будинок. Ну, зрозуміло, що я в цей час був в кімнаті. Ну, весело було. В цілому пошкодження великі, тому що дах підняло, побило дах, вікна всі побило, двері. Ну, одним словом, тут треба ще, щоб архітектор сказав, треба комісія, щоб визначила, які пошкодження для будинку. Ну, у всякому разі, так начебто жити можна.
Люди вже звертаються сьогодні до ЦНАПу селищної ради для отримання компенсації по державній програмі єВідновлення, для того, щоб хоча б до великих морозів зробити собі, власне кажучи, закрити контур.